Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І зараз поговоримо про перший сезон стрімінгового серіалу «Монарх. Спадщина монстрів». Це серіал у всесвіті монстрів від Legendary та Warner Brothers. У цьому всесвіті маємо Ґодзіллу та Кінг-Конга, це самі відомі монстри, і зараз про них черговий фільм вийшов, що називається «Годзіла та Конг». І ось я перед виходом фільму подивився перший сезон серіалу, що розширює цей всесвіт Годзілли та інших монстрів, цей Monsterverse. Сам серіал доволі таки цікавий і пригодницький. І це відносно свіжо, чи для мене, я останнім часом не дуже часто дивлюся пригодницькі серіали і не впевнений, наскільки це популярний жанр і чи багато їх. Виходить, що персонажі тут не дуже глибокі, та не сильно вони розвиваються і не сильно розкриваються. Багато персонажів це є функціями, такими шаблонами, але інше і не вимагається для цього жанру. Тут цікаво спостерігати за світом, за різними країнами світу, тому що протягом всього сезону герої відправляються в різні кутки світу, і це цікаво спостерігати, навіть якщо всі ці закутки виглядають як околиці Ванкувера, як це зазвичай бувало в серіалах типу «Легенд завтрашнього дня» та «Зоряної брами». Але це все-таки більш дорогий серіал, і тут частина бюджету йде на монстрів. Тут хоч монстрів і небагато, а вже ж набагато менше, ніж у фільмах, але вони є майже в кожному епізоді якийсь та монстр виникає і загрожує головним героям, і вони від нього втікають. Ну і більшість зіткнень виходять зіткнення з Годзіллою, куди не глянь, всюди Годзіла. Всюди він встигає. Але це ж все-таки серіал, тому вони використовують готову модель Годзілли, що була створена для фільмів. І щоб не створювати нові моделі, не вигадувати нових монстрів, всюди, де можна впихнути, впихують Годзіллу. Ну і Годзіла – це самий популярний монстр, тому тут подвійна вигода. Хоча, можливо, трохи на сприйняття сказується, тому що що ж це? Вже і персонажі про це кажуть, Годзіллу не чекали, але натрапляють на Годзіллу. Ну, ще тут історія подається дещо незвично, можна сказати, в ноланівському стилі. Крістофер Нолан прославився цим стилем, де хронологія розповіді подій порушена і постійно скакають кудись в часі. Ну, і його брат Джонатан Нолан це взяв у серіалі «Світ Дикого Заходу». Ну, і, можливо, ще в його серіалі було Person of Interest, але менше. Отак, і зараз через пару тижнів вже виходить серіал Fallout від Джонатана Нолана. Цікаво, там також буде такий же стиль подачі хронологічний, як ми маємо тут в Монарсі, інших проєктах від Ноланів. Але так, цей серіал не від Ноланів, хоч він і створений студією, з котрою співпрацюють. Ну, якщо ж дивитись на хронологію, то маємо на початку нам показують 70-ті роки події з фільму «Конг. Острів Черепа», здається. Там і актор повернувся. І тут один з головних героїв серіалу – це персонаж з фільму про Конга. Тобто починають з останніх хвилин життя того персонажа, потім маємо скачок у часі в 10-ті роки, майже в наш час, ну, 10 років тому. Потім вже нам показують 60-ті роки, потім 50-ті, ну, паралельно продовжують ще показувати 10-ті роки, потім знову в минулому до 60-х доходять. І так, хронологія скаче, хоч і основна сюжетна лінія – це 10-ті роки, і поступово все до неї сходиться, зводиться кінець сезону вже лише у нашому часі. Ну, в нашому часі мінус 10 років. Все-таки події серіалу відбуваються після першого фільму про Ґодзіллу, після того знищення Сан-Франциско, коли Годзіла знищив там якихось монстрів, що хотіли зробити гніздо в Сан-Франциско і розмножуватись, але попутно знищили і саме Сан-Франциско. Хоч фільм і про Монарх, але більше він про молодих людей, що є нащадками творців організації «Монарх», і він більше про них, ніж про саму організацію, особливо якщо говорити про основні події, що в нашому часі там цієї організації «Монарх» мало. Хоча події в минулому – це якраз чисто «Монарх», і цікаво спостерігати, як вона була створена. Ну і ще тут буває, що персонажі не дуже послідовні та чисто змінюють сторони, хтось на одному боці, потім він змінює думку, переходить на інший бік, і зазвичай це не дуже явно мотивується. Але це, знову ж таки, для такого жанру ок. Якщо згадати схожі серіали, це там типова ситуація, що коли треба якийсь конфлікт і щоб не вводити нових персонажів, нових героїв, то старі несподівано змінюють свою думку. Ну, знову таки, шкоди цілісності, напевно, але серіал не про це. Серіал про пригоди, подорож світом і натикання на величезних оцих монстрів кайдзю. Якщо ж говорити про персонажів шоу, то хоч і не головний, але найбільш яскравий обличчя першого сезону – це Лі Шоу. Він, напевно, більше всього привернув увагу до серіалу, тому що його грають одночасно батько і син. І батько доволі відомий актор Курт Рассел, і його син Вайт Рассел, котрий менш відомий, але також вже має більш-менш популярні ролі, засвітився у кіно Всесвіті Марвел. І тут навіть у титрах стилізували і зробили акцент, що одного персонажа грають батько і син. Хоча все-таки, якщо дивитися на персонажа, то старий він дещо харизматичніший за молодого, а у молодого більше негативної харизми. Хоч вона є і у старого, але старий більш різноманітний, може виражати більш різну харизму і характер. Ну і, напевно, найбільше, що в цьому персонажі викликає питання, це те, що він так спокійно 30 років був у ув'язненні, нічого не робив, просто сидів у будинку для престарілих, хоча йому тоді було скільки, 40 років чи 30. І він так в тому віці погодився сидіти 30 років у ув'язненні. І оце, знову ж таки, не в'яжеться з тим, що ми бачили про цього персонажа в минулому. Сам персонаж більш-менш цікавий, такий вояка з принципами, але знову таки непослідовний, тому що то 30 років нічого не робив, то вирішив знищити всі портали під поверхню землі і не замислився про наслідки, хоча він доволі розумний, як для військового полковника. Цікаво, що і тут Курт Рассел грає полковника, як і свого часу у фільмі «Зоряна брама». Він там грав полковника О'Ніла, головного героя. А головною ж героїнею, по суті, є Кейт Ранда. І вона окей, на початку навіть цікава, тому що у неї ПТСР в перших епізодах, і бачимо, що вона через це має проблеми, але потім він кудись зникає у неї. Хоча надалі вона вже стикається зі справжніми монстрами, і там у неї вже ПТСР немає. Хоча, можливо, там вже такий стрес, що немає куди йому виникати, а потім вже ще більше нахлине, як ПТСР працює. Але все одно дивно, що на початку це щось грає роль, а потім раз і немає, і вона просто вже ризикує життям, майже не гине, стикається з різноманітними монстрами і зі всім впорюється. Хоча нам і показують її флешбеки, потім згодом, що вона втратила свою кохану, хоча там стосунки були і не дуже, вони і так збиралися розстатися, але виходить, що та кохана лишається в школі, напевно, гине чи не гине. Тут якось явно і не показали, чи втратила вона ту свою дівчину чи ні, з котрою у неї були стосунки. Можливо, в другому сезоні це більше розкриють. Чи я, можливо, цей момент пропустив, і там було явно сказано, що та її колишня загинула, з котрою вона збиралася розстатися. Окей, серіал вже, здається, продовжили на другий сезон, якраз перед виходом фільму. Так що продовження колись побачимо. Ну, також маємо Кентаро, що брат Кейт, про котрого вона не знала, напівбрат, тому що у них батько спільний.
І батько приховував, що у нього є друга родина. Ну, Кентаро доволі таки творча особистість, він емоційний, керується емоціями, доволі таки імпульсивний, тому що бачимо, на початку він хоче знайти батька, він вірить, що батько живий, потім, коли бачить, що батько їх реально покинув і що батько живий і йому немає справи до родини, то він уже ображається і не хоче знайти батька. А потім вже він вірить у те, що сестра жива і хоче врятувати її, а батько тоді проти. Ну так, трохи драматичненько і не дуже послідовно, але для емоційної особи окей, допустимо. Дівчина ж Кентаро, чи колишня дівчина Мей, більш викликає питань, тому що вона тут є причиною філерного епізоду, котрий представляє організацію Apex, і цей персонаж, по суті, для того, щоб приплести сюжет серіалу ще організацію Apex, котра відповідає і за Кінг-Конга, і за створення, наскільки я пам'ятаю, того кібернетичного монстра, проти котрого боролися Годзіла та Конг. Ну і сам персонаж випромінює якусь філерність, тому що в неї своя історія, і вона якось не щільно вплетена в основний сюжет, хоч і доповнює світ. Ну і персонаж більша функція, тому що такий крутий хакер, розробник ігор, програмістка. <laughs> Доволі таки шаблонно. Ну і бабуся головних героїв Кейко також доволі шаблонний персонаж, але вона така крута жінка, і це круто, тому що це 50-ті роки, вона японка і жінка, і вона все одно крута, сильніша навколо всі чоловіки, американці. Тут мало того, що вона жінка, так вона ще японка, і це постійно підіймаються питання і расизму, і сексизму. Ну, хоча расизм зрозумілий, там менше 10 років пройшло після подій війни, котра забрала мільйони життів, і Америка воювала проти Японії. Українцям це просто зрозуміти, чому ставлення таке до тих, хто напав і проти кого воював. Тому тут питання не до національності, а до статі. Бачимо, що сексизм – це погано, і вона такий приклад, тому що вона крутіша, розумніша, добріша за оточуючих чоловіків, більш здатна. Вона сама виживає 2 місяці у тому проміжному вимірі, де час йде набагато повільніше, де один день дорівнює одному року. І вона там проводить 2 місяці 60 років і виживає одна собі така крута. Ну і вона вже доволі зріла, їй близько 30 років, у неї є син. Правда, сину тепер за 60 років, здається. <laughs> А так, за 60. Чи близько 60, так, близько 60 років сину.
І тепер 30, коли вони зустрічаються, тут може бути цікава драма, і онуки у неї майже однолітки, трохи молодші за неї. Тут можна цікаву драму робити, але враховуючи, що це серіал не про драму, а про пригоди, скоріш за все, це швидко будуть ігнорувати в майбутньому сезоні. Чи може взагалі когось зільють. Якщо ж говорити про чоловіка чи нареченого Кейко Біла Ранду, це ще один персонаж, котрого зіграли два різні актори, навіть не родичі, так. Тому що Білл Пулман повернувся до ролі цієї, що він зіграв в фільмі «Конг», і він тут трохи її зіграв, але тепер це в очі дуже кидається, що за 10 років персонаж постарів десь на 40 років. Що за 10 років став старшим на 40 років. Хоча борода це приховує, але можна помітити. Але це і можна пояснити, що це через стрес великий, що він втратив і наречену кохану, і посаду, чи що там. Ну, основне, що її втратив і посвятив себе роботі, так постарів. Можна так обґрунтувати, чому старіше виглядає. Все через стрес. Ну, сам персонаж окей. Я фільм «Конг» дивився доволі таки давно і вже, напевно, забув цього персонажа, що він представляв себе в тому фільмі, тому важко оцінити, наскільки серіал збігається з тим, що було у кіно. Ну, такий типовий вчений, іноді ніяковіє, здається, більш людина науки. А якщо ж говорити про сина Кейко Хіроші, батька головних героїв, то він якийсь мудаковатий, і оскільки нам його сильно не розкривають, не показують, взагалі виникають питання, чому навколо нього трясуться. Він всіх покидає, вивчає ці портали, покидає організацію, на котру працював, покидає родини, щось вивчає, потім все це покидує, нічого не знаходить, нічого не доходить, впадає в депресію і опускає руки, коли взнає, що його донька гине, до котрої він і увагу особливо не привертав і брехав, тому що у нього дві родини. Ну окей, кохати кількох людей одночасно – це нормально, така людська природа, ну, у частини людей. Одну людину кохати нормально і кількох кохати нормально. Тут більш питання, що він це так приховував і брехав. Ну, більш приховував, тому що для нього робота понад усе, ця наука дослідження монстрів. І тому він і покинув компанію «Монарх», котра, по суті, монстрами і не займалася на той час, просто сиділа у себе на руках. Незрозуміло, чим займалися. Ну і це проблема, що і Монарх мало, і цього Хіроші тут мало, і ми бачимо, що він не дуже хороша особа, якийсь такий японський мужик. Якось через нього і самих японців не дуже показують, що він такий закритий в собі, не приймає свої емоції, все приховує. Можливо, знову таки якийсь шаблонний японський персонаж і у баченні американців.
західняків. Інші персонажі взагалі шаблони і мало думок викликають. Той же учений Тім також доволі незграбний, не вміє спілкуватись, виражати думки, хоч і вважає, що він крутий у всьому. Він задрот, гік, <laughs> хоч і доволі у віці. Таке шаблонне. Ну, його напарниця Дюваль — це якась спецагентка, француженка, чи хто вона там, я вже забув. І тут її мало, але вона сестра якоїсь з інших героїнь. Я не пам'ятаю, сестра вона когось з фільмів. Тому так, ще одна прив'язка до фільмів, але тут питання, навіщо вона, тут її взагалі мало. Як її директор, чи що там, хто там головна Монарсі Вердуго. Фоновий такий персонаж, що приймає неправильні рішення і обирає пасивність, і обирає неправильна така бюрократична трохи. Ну, а про військових у 50-60 роки взагалі нічого не сказати, типові солдафони військові, котрим головне все знищити, як там кажуть неандертальці. Ну так, персонажі — це не найсильніша складова серіалу, то це таке цікавіше пригоди. Квест, ну так, саме квест, подорож з одної точки в іншу, прямо як у відеоігрі. Коли доходиш до іншого пункту, виявляється, що тут немає принцеси, що принцеса в іншому замку. <laughs> Так, як в іграх. Але тут не принцеса, а батько головних героїв. Чи Годзіла. Хоча Годзіллу найчастіше знаходять, коли шукають якогось монстра. Окей. Ну, хороший, захопливий серіал. Місцями нуднуватий, але й непоганий. Невідмінний, <laughs> але так. Добротний серіальчик. І якщо вам подобається цей всесвіт монстрів, то він розширює його, дає круті кадри з монстрами, круті сцени, хоч їх і небагато. Ну і, можливо, пам'яті не сильно лишаються, як і фільми не сильно лишаються пам'яті, і, напевно, краще <laughs> не передивлюватись фільми задля серіалу, тому що іще більше нестиковок вилізе, тому що сам серіал іноді сам собі суперечить. А фільмам він, напевно, суперечить ще більше, як і фільми зазвичай суперечать один одному. І я ще не дивився новий фільм, але там уже в відгуках бачу, що він суперечить попереднім фільмам і порушує правила світу, встановлені попередниками. Ну, окей. Серіали тут про монстрів, а не про щось логічне чи драматичне. Хоча було б класно, якби і драма, і логіка були на високому рівні, але тоді не було б видовищності, було б менше монстрів, менше цікавих ситуацій. Хоча, можливо, все об'єднати, але то вже буде якийсь шедевр, і це Одиниці на таке здатні. Ну що ж, будемо чекати другий сезон, чекати наступні фільми. Я скоро подивлюся Ґодзіллу та Конга, цей новий фільм. Навряд чи буду робити про нього подкаст, тому що вистачає і серіалів, про котрі можна виразити думки, а фільми краще лишу для тих, хто робить огляди фільмів. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі, бережіть себе і щасти вам!